Добрий день, малята! До нас у гості сьогодні завітала лялька Катя. Катруся принесла цікаву книжечку з яскравими малюнками. Але що це за малюнки, вона не знає. І дуже хоче, щоб ми їй розповіли. Це геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник. Давайте їх розглянемо. Як називається ця фігура? І тарілка, і годинник, круглий м'яч так спритно скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо у парку і авто. Це круг. Малята, а що ще нагадує круг? Сонечко, схоже на круг. Якого кольору круг? Так, червоний. Годинник схожий на круг. Якого кольору круг? Червоного. М'ячик схожий на круг. Якого кольору круг? Червоний. А як називається ця фігура? Моя подушка схожа на квадрат. Чотири вушка в неї стирчать. Я спати на неї лягаю, руками її обіймаю. Це квадрат. Малята, а які ще предмети нагадують квадрат? Віконечко схоже на квадрат. Якого кольору квадрат? Зеленого. Хустинка схожа на квадрат. Якого кольору квадрат? Зеленого. А як називається ця фігура? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Малята, а які ще предмети нагадують трикутник? Ялинка схожа на трикутник. Якого кольору трикутник? Так, жовтого. Пірамідка схожа на трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого. Прапор схожий на трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого. Катруся дуже задоволена, що знає тепер назви геометричних фігур. Я сподіваюся, малята, що ви теж запам'ятали назви цих геометричних фігур. А нам час прощатися. До побачення, малята!